Зі столиці Нідерландів через Німеччину, Польщу, Україну. Цей величезний красень приїхав із Амстердаму. Те, що гусеничний екскаватор великого класу Hitachi тепер у Харкові – це результат співпраці міської влади та волонтерів. Величезна і сучасна техніка як ніколи стане в нагоді місту для проведення відновлювальних та демонтажних робіт.
Було складно, так, насправді, і це відбулося завдяки представникам, офіційним дилерам у Європі Hitachi, а також представники, які співпрацюють з Україною. Звернулися до них у якості допомоги, щоб надали допомогу саме у важкої техніці, яку потребує наше місто, тому що ми бачимо всі ті руйнування як наслідки прильотів. І тому вони відповіли позитивно. З нашою командою ми співпрацювали із благодійним фондом, який нам допомагав сюди ввести, задекларувати цю техніку. І сподіваємось, те, що вона буде дуже корисна для нашого міста, не лише для подолання тих наслідків руйнації, але й для того, щоб відбудовувати наше чарівне місто. Було складно вести, тому що, по-перше, це не габарит, він був розібраний на дві частини, тобто це було дві платформи, їх завозили. І враховуючи те, що це не габарит, у супроводі їхала основна частина, вона їхала лише вночі, а інші частини його, тобто це ковш був і протигруз, то він їхав іншою платформою. Також була проблема, тому що бояться водії ночувати у Харкові. Дуже швидко, оперативно, завдяки працівникам міськводоканалу це все розвантажили та відпустили водіїв.
Завдяки підтримки міського голови та фонду Київського району отримали на підприємство таку важку техніку, яка буде в нас працювати при ліквідації пошкоджень на каналізаційних мережах. Екскаватор-навантажувач, він має ковш об'ємом більше 3 кубів, має глибину при розробці ґрунта, може копати глибше 10 метрів. І завдяки такому великому об'єму ковшу у нього виробництво покращується, і ми маємо можливість розрабатувати великі котловани. На підприємстві це єдина така техніка, яку зараз ми отримали, і в місті Харкові, мабуть, ну, їх може на обліку 2-3 єдиниці може бути.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків новини.